Якесь відео, не знаю що, ну щось буде екстремальне.
Да. Пан Скляренко Магарич привіз за нову машину.
Неужели?
Не виставлявся, що.
Ё-моё.
Ай, зараза!
Офіційно вручаю. Просила Agrokalina передати торжественно.
А це той ролик, що 1,5 мільйона вже набрали, да? Антокс.
Ого.
Зараз.
Мільйон. Це підставочка.
А, це підставка.
Навірно, навірно.
Ніфіга собі, зараз.
Оце да.
Щас, я такого ще приколу не бачу. Зараз я гляну, скільки вона набрала зараз. Зараз.
Це Анатолічу. Щоб не мерзнути.
Блядь, що не мерз. Щас, подожди, а де ж воно з Антоксу набрало? Подожди.
А де ж моя ідея за ротаційку, аби ніде могорич?
Не знаю, де то до Скляренка він займається.
А це щоб душу гріло.
Отак.
Ой, господи, шампунь. Сейчас ми подивимося, подожди. А де ж воно є? Сейчас.
Угу.
Там же ж, напевно, вже щось назбиралося. Роману футболки не дали, Agrokalina, чуєш?
Да. А лучше б вже б штани.
Ні, ну все це непогано, але ролик набрав вже 1,5 мільйона, чуєш? Так що ось.
Де?
Нову табличку надо.
Ага.
Ну, табличку, обновіть табличку, будь ласка. Ну, а що, за кожних півмільйона теж якісь повинно. Так що, ні, вона допомагає нашому господарству і допомогла по соняшнику. Не ідеально, але ми його все-таки врятували більшість.
І не, наче й не ламається поки що.
Дякую. Agrokalina. Не говори.
А скільки гектар наробила вона?
То десь, ні, десь тисячу зробив.
Багато.
Ну, якщо тисячу зробила, не розсипалася, тоді рекомендуємо.
Чого мільйона, не півтора написано було, непонятно.